Вітаю, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити з Іваном Ступаком, військовим експертом, співробітником ес бе у дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Будемо говорити про хакерську атаку на Київстар і не лише на Київстар, а на інші компанії. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, вітаю студія, дякую за запрошення.
Найперше, скажу останню таку інформацію, яка є, те, що відповідальність за атаку на Київстар взяла на себе російська хакерська група «Солнцепек». І за їхніми словами, не знаю, там, чи можна їм довіряти, чи ні, але все ж таки вони кажуть, що це офіційна інформація про те, що команда хакерів проникла в мережу операторів і міцно закріпилася там. І під час атаки було знищено мережеву інфраструктуру організації. Загалом дуже велика база інформації про користувачів цієї мережі в них зараз перебуває, про номери телефонів, не лише номери телефонів, це паспортні дані, адреси. Чим загалом ось це шкодить і чим це загрожує? Ось слідуючи на цю останню інформацію від Сонцепеку.
Так, дивіться, чим це? Ну, по-перше, це збитки компанії. Да? Компанія зараз страждає просто капітально, бо від неї відвалюються клієнти. Тут, навіть якщо дві години немає зв'язку, це все караул вже. А тут немає вже скільки добу. І от я зустрів своїх знайомих, у яких Київстар, вони кажуть, ми просто не маємо банально можливості придбати стартовий пакет іншого оператора. Взагалі просто от по Києву нуль, от просто нуль. Все вичистили ще вчора. Ці і сімки теж їх немає, заявка обробляється, обробляється, потім кажуть, що немає можливості, вибачайте наступного разу. Тобто, ну, це збитки, це збитки для держави. Не забувайте, що а, ці, ці абоненти, вони не можуть отримувати сповіщення, да, про те, що там сигнал тривоги, вони потенційно є вразливими, що вони можуть не почути, що це сигнал тривоги, ракетна небезпека. А, окей, далі рухаємося, це, там, ви сказали, паспорти, номера телефонів. Ну, окей, якщо абонент не працює, то і номер телефону, в принципі, тобі вже не цікаво. Тебе цікавить більше, до чого він був підв'язаний, до яких, наприклад, карткових рахунків. А, там паспортні дані, можливо, там викрасти, продати на даркнеті. Ну, часто ця інформація продається, причому як, а, знаєте, на вагу. Тобто от у нас є там, умовно, кілограм паспортних даних, скільки ви там, ну, ціна така-то, да, і от продають і, там вже для шахраїв, для різних злочинних дій. Тобто це дійсно вразливість і для тих грошей, які лежать у людей, абонентів Київстару на рахунках, так і взагалі для держави.
Зрозуміло. Якщо говорити загалом про атаку на Київстар, яка от вчора вже відбулася, чи можна було її передбачити, так? І е, якщо зараз аналізуючи основну реакцію і основні, те, що ви кажете, збитки, чи були ми готові до неї, на ваш погляд?
Ну, давай так, одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем у галузі там, мобільного зв'язку, і не є фахівцем в ай ті, але такі обережні знання, які в мене є, Я можу спиратися і кажу, що ну, держава розуміла, в державі було розуміння, що хакери будуть атакувати різну інфраструктуру.
Угу.
Ми вже бачили вірус Петя і сотні-сотні інших хакерських атак, але вони не були за таким масштабом, як ось ця. Так, на банки нападали, на водоканали. Що намагалися, наприклад, на водоканалі робити, на різних водоканалах? А, знищити або пошкодити систему, а, ну, так, простою мовою, роздачі реагенту у воду, да, або там збільшити кількість реагенту у воду, да, щоб там у людей потім були кишкові якісь захворювання, або не додати реагент у воду, тобто на цьому хотіли гратися, а тут вони знайшли якусь шпаринку.
Угу.
Ми не знаємо, що саме було знайдено. Ну, тут треба ще знати ж росіян, бо вони суттєво перебільшують своє значення, своє становище. Тут вони кажуть, ми серйозно закріпились. Та почекайте, ну, наші фахівці кажуть, що нам знадобиться від однієї доби, там одна доба, три доба та сім діб, щоб відновити те, що було пошкоджено. Це, ну, це дійсно такі вразливості є. На жаль, знаходять постійно. Я думаю, що у вас, я не знаю, що у вас там, наприклад, які, чим користуєтесь, Apple або Android.
Київстаром.
Ні, маю, маю на увазі Apple або Android, то там завжди приходять повідомлення, термінове оновлення, терміново оновіть заходи безпеки, там, не питайте нічого, просто оновіть.
А.
Кожне таке оновлення, воно там закриває певні шпаринки попередні, але відкриває якісь нові. І люди, на жаль, шукають росіяни. І останнє, що скажу. Росіяни а, воюють з нами в кіберпросторі з, ну, з перших днів війни, з перших годин. А, якщо раніше перевага була на нашому боці, фахівці зазначають, то зараз орієнтовне співвідношення хакерів один до двох, інколи один до трьох. Тобто на одного нашого хакера, який на нашій стороні, вони знаходяться і в Австралії, і в Новій Зеландії, і там в Ірландії, доводиться два-три російські хакери. Чим росіяни беруть своїх хакерів, з однієї сторони це може бути погроза. Ти, там, ти починаєш працювати там, на Еф Ес Бе, там, інакше ми там починаємо тебе, тобі задавати питання, там, що ти п'ять років тому вкрав там, банківський рахунок, там, вивів гроші, це, це примусом. І друга сторона, слухай, тебе там шукають в Америці, тобі там загрожує двадцять років, ти працюєш на нас, але і ми тебе не видаємо, поняв? Поняв. І в них є такі хакери, які їздять на Ламборджині з цими, з номерами, хакери, ну, показують всіляко себе по Москві, і все дуже-дуже класно.
Нічого собі, це дуже цікава насправді інформація. Це от вони активізувалися, так розумію, десь, можливо, навіть цього року. Так? Це не було так до цього.
Ні. Ні, було, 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 звісно, але ми просто, дивіться, у нас були, е, ну, ми не могли ще приділяти сюди увагу в плані медійному, бо там була Авдіївка, там Бахмут, там Маріуполь, там Херсон, ну, які ще хакери, ну, що вони там в тому кіберпросторі, да?
Угу.
Ну, так вважалося. Але ось бачите, ну, це не просто там, не знаю, там вкрали гроші на рахунку, все, ну, там, там викрали там, за п'ятсот тисяч гривень, да, там, або більше, або заблокували. А тут уже, ну, серйозно, двадцять мільйонів населення постраждало, двадцять мільйонів. Ще раз, не просто якийсь регіон, да, там, або там, не знаю, клієнти якогось конкретного банку, двадцять мільйонів людей по всій Україні, починаючи від До речі, самі росіяни постраждали.
Угу.
Я, я думаю, ви теж бачили ці дописи.
Угу.
Mm-hmm. Вони спочатку радіють, що ура, ми там українцям поклали зв'язок Київстар, а там потім коментар такий, ви що, ідіоти, ми і собі все поклали, ми теж користувалися цим зв'язком напередку, тепер не, не можемо.
Угу.
Ну, тут вже питання, як вони користувалися.
Окей, чи можемо говорити ми про зміну атак ворога? Тобто минулого року це більше була енергосистема, атака саме на енергосистему, також багато людей страждали, але, можливо, не в такій кількості, як ви зараз кажете, про двадцять мільйон, двадцять мільйонів. Чи можемо говорити про зміну вектору саме атак ворога?
Ну, звісно, вони адаптуються. Росіяни адаптуються, вони намагаються не постійно битися лобом в стіну, вони намагаються шукати якісь слабкі місця в Україні. Десь, звісно, на принцип вони йдуть. От, наприклад, Авдіївка – це принцип, от принцип, от, от принцип і все. А тут вони адаптуються, бачите, і по цих шахедах вони їх адаптують, нові системи ставлять. І чотири години можуть в повітрі знаходитися, петляти просто, от заходити, наприклад, з півдня і там в напрямку Вінниччини, потім на Хмельниччину, потім назад, тобто, ну, там такі віражі роблять, тобто вони адаптуються. Ось, наприклад, сьогодні була вже друга атака балістикою по Києву, загалом було всього три, наскільки я пам'ятаю, одна в двадцять другому році, і ось зараз буквально там, ні, чотири вже виходить, да, і ось буквально цього місяця, там, це друга чи третя, ну так рясно вони насипають нам. В чому фішка, що спочатку працює П П О, а потім вже сигнал тривоги. Ну, звісно, це такий трішки дискомфорт, але в порівнянні з нашим військом взагалі, ну, ні, немає на що скаржитися взагалі.
Угу.
Ну, це так, ми з вами для проформи проговоримо.
Угу. Дивіться, насправді я знаю також багатьох людей десь виникає така думка, тому що таку провести спецоперацію, так назву хакерську атаку, неймовірно важко. Так, і ось ес бе у відкрило кримінальну справу за восьмома статтями, серед них та держзрада, та держава, державна зрада та диверсія.
Вісім штук. Вісім кримінальних.
Вісім кримінальних проваджень. Тобто практично ми можемо говорити, що цілком ймовірно, що це певні диверсійні моменти. І що вам відомо з цього приводу, і чи реально саме диверсія може стати основною причиною такої?
Ну, дивер, дивіться, це диверсія, в принципі, за великим рахунком, так вона і є. О, ну, якщо там дуже-дуже підходити академічно, ну, що таке диверсія? Це, ну, ми привикли, звикли бачити, да, там десь там в кіно, там, голлівудських, да, що там людина, вона прокрадається, там, на якусь дамбу, закладає вибухівку, там, Джонні, огонь, да, там, я, я, забирай мене звідти. Це диверсія, але диверсія в кіберпросторі, вона нічим не відрізняється. Єдине, що немає а, уламків, що немає там, розльоту, вибуху.
Угу.
Воно вибухнуло, ніхто нічого не бачив, але нічого не працює. Да? От, так як наче, ну, бо вибуху немає, Ну, тихо, все тихо, кавоварка працює, да, а, а от там мережі, да, інтернету немає, зв'язку немає, комунікації немає. О, оце як нейтронна бомба, да, все стоїть, а людей немає. Тут навпаки, люди є, а нічого не працює. Це дійсно велика така проблема для нас, і не тільки для нас, і для Microsoft, для вс-, для всіх, для Apple, для Samsung, для всіх, бо всі вони а, зараз намагаються в цифру ниряти, як намагаються, вже нирнули в цифру, і ось бачите, які можуть бути наслідки потім.
Окей, і наостанок, насправді десь треба призвичаюватися до ймовірних отих, отаких атак ворога. На ваш погляд, як от загалом людям призвичаїтися і до чого готуватися, от ваша думка?
Ох, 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 непросте питання, ну дивіться, ну ми ж, е, окей, спробуємо передбачити на атаку, наприклад, на інших операторів. Ну що треба? Ну купити стартові пакети інших операторів, щоб в тебе вдома лежало там Київстар, Лайф, там Vodafone, да, от, там, от лежить запасні. Ну це, це як варіант, окей. А якщо по банківській установі, то це банківські рахунки. То виходить так, що банкам не довіряти, тримати гроші в готівці.
Угу.
Да? Тоді е, кримінальне середовище українське таке, о, чудово, чудова порада, все, ми тоді до вас висуваємося.
Угу.
Ви тримаєте гроші в готівці, ми їдемо до вас до оселі. Тут важко передбачити, що стане, може наступ-, стати наступною атакою. Це може бути так водоканал, да, це можуть порушити систему подачі води, це може бути електричні мережі.
Угу.
Тут єдине що, це тільки протистояти, постійно тестувати систему на вразливість, бо американці теж від цього страждають постійно.
Пане Іване, ще точно вже наостанок таке питання не щодо як військового експерта, а просто як мешканця.
Так.
От на що я звернув увагу, це те, що от Київстар, так, одна з компаній постраждала, але ніде реально не чув, щоб от інші компанії десь запропонували свою допомогу. Можливо, якби вони запропонували допомогу, можна було легше вибратися з цієї ситуації, на ваш погляд?
Дивіться, те, що я бачив в мене в стрічці, люди писали, ну, абоненти Київстару писали Vodafone, що там як так, щоб все погано, а Vodafone відповідав, що ми робимо все, ви можете перепідключатися, все окей, ми з вами на зв'язку, але потім е, нові дописи, я ось намагаюся, я переходжу, а мене відфутболює, не працює. Ну, я думаю, що ну, інші оператори теж пішли на зустріч, але їхні спроможності не такі вже великі. Тобто там, окей, якусь частину перекрити, але коли одномоментно, там, умовно, там двадцять мільйонів хоче перепідключитися, то ну, жодних ресурсів не вистачить. Ну, я бачу так ситуацію.
Зрозуміло. Нагадаю, спілкувалися з паном Іваном Ступаком, військовим експертом, співробітником ес бе у дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого років, і говорили про хакерську атаку на Київстар та інші компанії. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.